Він розслабився не тому, що став спокійнішим, а тому, що перестав боятися тебе втратити. Є момент, який важко прийняти. Ти ніби поруч, ви разом, зовні все стабільно. Але щось у ньому змінилося, він більше не старається так, як раніше, не слухає так уважно, не береже слова, не помічає твоїх реакцій. І всередині з'являється тихе, але болісне питання – чому? Ти ловиш себе на думці, що він поводиться так, ніби знає, ти нікуди не підеш. Ніби твоя присутність стала гарантованою, а не цінною. І в цьому немає гучних скандалів чи різких змін. Це повільне розслаблення, відпускання уваги, відмова від зусиль. Ти, можливо, вже багато разів намагалася пояснити себе, була терплячою, давала шанси, закривала очі. Казала собі, він просто втомлений, у нього складний період, так у всіх. Але глибоко всередині ти відчуваєш інше – відсутність напруги, відсутність страху втратити, а разом із цим відсутність бажання берегти. Карл Юнг писав, що людина несвідомо поводиться інакше там, де не відчуває ризику, там, де зв'язок сприймається як даність, а не як вибір. І ти зараз живеш саме в цій точці, де твоя відданість перестала бути чимось, що потрібно заслужити. Це не означає, що з тобою щось не так, і не означає, що він обов'язково поганий. Це означає, що динаміка між вами змістилася, ти стала стабільністю, а не живою присутністю, яку можна втратити. І від цього болить найбільше не від дій, а від байдужої впевненості. У цьому відео ми будемо говорити про те, що насправді відбувається з чоловіком, коли він внутрішньо переконаний, що ти залишишся за будь-яких умов. Чому зникає напруга, зникає ініціатива і зникає повага. І що з цим робити не через маніпуляції, а через зміну внутрішньої позиції. Напиши в коментарях, чи відчувала ти колись, що тебе сприймають як гарантовану. Це важливо. Є ще одна річ, яку важко побачити одразу, але ти її точно відчуваєш. Коли він упевнений, що ти залишишся, зникає не тільки його старання, зникає його внутрішня зібраність. Він більше не тримає себе в тонусі поруч із тобою, не тому, що розслабився від довіри, а тому, що більше не відчуває внутрішньої відповідальності за зв'язок. Ти помічаєш це в дрібницях, у тому, як він відкладає розмови, як не поспішає реагувати, як дозволяє собі слова або поведінку, які раніше ніколи б не допустив. І найболючіше, він навіть не усвідомлює, що щось робить не так. Бо для нього система вже стабільна. Ти є, ти поруч, ти витримаєш. Тут важливо зрозуміти одну річ. Бажання в стосунках не живе там, де немає напруги вибору. Воно живе там, де інша людина не гарантія, а жива присутність, яка може піти, якщо їй боляче або порожньо.
Коли ця можливість зникає, психіка розслабляється. Не з любові, з економії енергії. Ти, можливо, відчуваєш себе дивно винною за ці думки, ніби ти щось не так відчуваєш, ніби правильна любов – та це терпіти, приймати, бути надійною. Але всередині щось протестує, бо любов без зустрічного руху швидко перетворюється на виснаження. Карл Юнг говорив, що людина завжди реагує не на слова, а на внутрішній стан іншого, і якщо всередині ти вже не відчуваєш себе вільною піти, він це зчитує, навіть якщо ніколи не скаже вголос. Саме тому розмови часто не працюють, бо справа не в аргументах, а в позиції. Ти можеш помічати, що чим більше ти пояснюєш, стараєшся, підлаштовуєшся, тим менше він включений. Це парадоксально, але закономірно. Твоя надмірна стабільність стає для нього сигналом. Ризику немає. А там, де немає ризику, немає й потреби берегти. І тут народжується внутрішній конфлікт. Одна частина тебе хоче близькості, тепла, взаємності, інша вже втомилася бути тією, хто тримає все на собі. Ти ніби стоїш між страхом втратити його і страхом втратити себе. І саме в цій точці починається справжній злам. Бо питання вже не в ньому. Питання в тому, що відбувається з тобою, коли ти погоджуєшся бути «нікуди не йде». І що це робить з твоєю цінністю в його очах, і, що важливіше, у твоїх власних. Є тонкий момент, який часто залишається непоміченим. Коли ти внутрішньо вирішуєш, що підеш тільки в крайньому випадку, ти сама починаєш жити в режимі утримання, ти стримуєш слова, пом'якшуєш реакції, виправдовуєш те, що ранить. Не тому, що так хочеш, а тому, що боїшся порушити крихку рівновагу. І він це відчуває. Не логікою, інстинктом. Там, де ти більше не ризикуєш, він теж перестає ризикувати. Там, де ти боїшся втратити, він перестає берегти. Це не злий умисел, це робота психіки. Вона завжди шукає найменшу напругу. Ти можеш помічати, як у тобі з'являється дивна порожнеча. Ніби ти є, але не до кінця. Ніби ти поряд, але без внутрішнього голосу. Бо кожен раз, коли ти зраджуєш себе заради стабільності, щось у тобі стихає. І з часом він теж починає взаємодіяти не з живою тобою, а з твоєю адаптованою версією. Карл Юнг називав це ототожненням з персоною, роллю, яка колись допомагала вижити, але з часом починає душити. Ти стаєш зручною, розуміючою, надійною, але невідчутною, не небезпечною для втрати. А без цього чоловіча психіка розслабляється не в глибину, а в байдужість. І тут важливо почути себе чесно. Ти ж не хочеш, щоб тебе обирали з інерції. Ти хочеш, щоб тебе обирали щодня. Не зі страху, а з усвідомлення. Але для цього ти сама маєш бути в контакті з можливістю піти. Не демонстративно, не як погрозу, а внутрішньо, як право. Бо поки ти не дозволяєш собі втратити, ти не дозволяєш іншому по-справжньому тебе берегти. І це болісна правда. Не про маніпуляції, про внутрішню свободу. Про момент, коли ти перестаєш триматися і починаєш стояти.
Саме тут починається зрушення. Не в ньому. В тобі. І далі ця історія піде ще глибше. Є ще глибший рівень, про який майже не говорять. Коли ти внутрішньо зафіксувалася в позиції «я залишуся», ти поступово втрачаєш не тільки вплив на динаміку стосунків, ти втрачаєш контакт із власною силою, не показною, не агресивною, а тихою силою вибору, тією, яку відчувають без слів. Ти можеш помічати, що твої бажання ніби стираються, не тому, що їх немає, а тому, що їм ніде жити. Ти перестаєш просити, потім ти хотіти, потім відчувати. Бо навіщо, якщо всередині вже вирішено «я витримаю»? І саме це робить тебе невидимою. Не для світу, для нього. Карл Юнг говорив, що там, де людина жертвує собою заради збереження зв'язку, вона поступово входить у тінь. Не тому, що вона слабка, а тому, що її справжні імпульси не знаходять виходу, і тінь не зникає. Вона накопичується втомою, роздратуванням, внутрішнім холодом. Ти можеш ловити себе на думці, що тобі більше не хочеться торкатися, говорити, ділитися. Не тому, що любов зникла, а тому, що в ній більше немає зустрічі. Є присутність без напруги, спільність без живого струму. І він це теж відчуває. Але замість того, щоб наблизитися, він ще більше відпускає. Тут виникає небезпечна ілюзія, ніби якщо ти станеш ще терплячішою, ще спокійнішою, ще мудрішою, він раптом прокинеться. Але психіка працює інакше. Те, що не має меж, перестає викликати повагу. Те, що не може бути втрачено, перестає цінуватися. І справа не в тому, щоб створювати напругу штучно, не в іграх, не в холодності, а в тому, щоб повернути собі внутрішню вертикаль. Точку, з якої ти дивишся на стосунки не знизу вгору, а з рівня себе. Коли ти не тримаєш, а обираєш. Бо тільки тоді він знову бачить перед собою живу людину, а не гарантовану присутність. І тільки тоді з'являється шанс на справжню зустріч або на чесний вихід. Але в будь-якому випадку на повернення тебе до себе. Є момент, який зазвичай настає тихо, без сцени, без пояснень. Ти раптом ловиш себе на тому, що більше не хочеш нічого доводити. Не тому, що все налагодилося, а тому, що втомилася бути єдиною, хто тримає напругу життя у стосунках. І це лякає. Бо разом із втомою з'являється ясність. Ти починаєш помічати. Він не злий, не жорстокий, не спеціально холодний. Він просто живе в системі, де все вже вирішено за нього. Де твоя присутність – факт, а не вибір. І саме це вбиває рух. Бо там, де немає вибору, немає і відповідальності. Ти могла роками вірити, що любов – це витримка, що справжня близькість – це залишатися, навіть коли важко. Але в якийсь момент до тебе доходить інше розуміння. Любов – це не відмова від себе. І близькість не народжується там, де ти себе стираєш, щоб не створювати напругу.
Він звик до тебе такою, доступною, стабільною, терплячою, і тепер будь-яка твоя внутрішня зміна відчувається ним як загроза, навіть якщо ти нічого не сказала. Ти ще поруч, але вже не зручна, ти ще в стосунках, але вже не гарантована, і це починає змінювати поле між вами. Саме тому так часто, коли жінка повертає собі внутрішню опору, чоловік або раптово активізується, або віддаляється ще більше, не тому, що вона щось зробила не так, а тому, що стара система більше не працює. І тепер кожному доводиться зустрітися з правдою. Ти можеш боятися цього моменту, бо він не визначений, бо ти не знаєш, що буде далі. Але є одна річ, яка вже очевидна – назад у стан «я нікуди не піду» ти більше не хочеш. Не з гордості, з поваги до себе. І тут починається найважливіше – не гра, не демонстрація незалежності, а тиха внутрішня перебудова. Коли ти більше не живеш у страху втрати, а починаєш жити в правді про себе. І саме з цього місця історія входить у наступну вирішальну фазу. У цій фазі з'являється дивне відчуття, ніби ти стоїш на порозі, але ще не знаєш, у який бік відкриються двері. Зовні ти можеш нічого не змінювати, ті самі дні, ті самі розмови, та сама реальність. Але всередині вже інша точка опори. Ти більше не тримаєшся за нього як за єдину можливість бути в стосунках. І саме це починає міняти все. Ти перестаєш пояснювати очевидне, перестаєш правильно реагувати, перестаєш підлаштовувати свій настрій під його стан. Не з холодності, з внутрішньої чесності. І в цій чесності вперше з'являється тиша, в якій ти чуєш себе. Карл Юнг писав, що справжні зміни починаються не з дії, а зі зміни ідентичності. Коли ти більше не ототожнюєш себе з роллю тієї, що терпить, тієї, що чекає, тієї, що тримає. Коли ти повертаєш собі право бути живою, а не зручною. Для нього це може виглядати як дистанція, а для тебе – як повернення додому. Ти більше не контролюєш його настрій, його реакції, його включеність. І раптом помічаєш – світ не руйнується, ти не зникаєш, ти є. Це лякає, бо раніше твоєю гарантією безпеки були стосунки. Тепер ти сама. І саме тут багато хто хоче повернутися назад. Знову стати «нікуди не піду», знову заспокоїти систему. Але ти вже відчула різницю, і назад – не вихід. Бо коли ти стоїш у собі без внутрішнього торгу, він вперше бачить не твою відданість, а твою присутність. Не твою готовність терпіти, а твою здатність обирати. І це змінює не тільки його поведінку, це змінює твій погляд на себе.
Ти більше не питаєш, як зробити, щоб він старався. Ти починаєш питати, чи я хочу бути там, де мене не бережуть. І це питання вже неможливо заглушити. У цей момент з'являється правда, від якої вже не сховатися. Якщо він старався тільки тоді, коли відчував ризик втрати, то справа була не в глибині зв'язку, а в напрузі. І це боляче визнавати. Бо тоді доводиться побачити – тебе берегли не завжди, тебе утримували. Ти починаєш інакше дивитися на минуле, на його увагу, його слова, його ініціативу. І помічаєш, як багато в цьому було реакції на страх, а не руху до тебе, не усвідомленого вибору, а інстинкту не втратити зручну стабільність. І це не робить його чудовиськом, але знімає ілюзії. Карл Юнг говорив, що найболючіші усвідомлення – це ті, які повертають нас до відповідальності за власне життя. Бо більше не можна сказати «він такий». Доводиться запитати, чому я погоджувалася бути там, де мене не обирають по-справжньому. І тут важливий момент. Ти не стаєш холодною, ти не стаєш жорсткою. Ти просто перестаєш компенсувати його відсутність, перестаєш бути джерелом тепла там, де воно не зустрічається, і це дуже тонка межа. Бо вперше ти не борешся за зв'язок. Ти спостерігаєш, чи є він взагалі. Для нього це може виглядати як дивна втрата контролю. Бо раніше ти була передбачуваною. Тепер – ні. Раніше він знав, що ти витримаєш. Тепер він цього не знає. І саме ця невизначеність або пробуджує в ньому зрілість, або оголює порожнечу. А для тебе це період внутрішньої тиші, неспокою, ясності, коли ти більше не переконуєш себе, що так у всіх. Коли ти дозволяєш собі не знати, чим усе закінчиться, але точно знаєш одне – повертатися в стан, де тебе не бережуть, ти більше не готова. Це не кінець історії, але це точка, після якої все стає справжнім, або між вами, або всередині тебе. У цій точці стає особливо тихо. Не зовні, всередині. Ти вже не чекаєш сигналів, не аналізуєш кожен його жест, не вгадуєш настрій. Ти вперше дозволяєш собі просто бути і дивитися, що є насправді, а не що могло б бути, якби ти ще трохи постаралася. І саме тут відкривається головне. Коли ти перестаєш утримувати стосунки власною енергією, вони або починають дихати самі, або завмирають, без драми, без пояснень. Просто проявляється істина, чи є між вами рух з обох боків, чи був він лише з твого. Це болісний момент. Бо раніше ти жила на надії, а тепер живеш у фактах. І факти іноді не такі, як хотілося, але в них є сила, бо вони повертають тебе з фантазій у реальність. А реальність – це єдине місце, де можливе справжнє життя. Ти починаєш відчувати власні межі, не як жорсткі стіни, а як внутрішню лінію. Ось тут мені добре, а тут ні.
Ось тут є взаємність, а тут її немає. І ти більше не переконуєш себе залишатися там, де тобі боляче, тільки щоб не втратити людину. Карл Юнг говорив, що зрілість починається там, де людина більше не зраджує себе заради належності, бо належність без себе – це не близькість, а втрата. І ти зараз це відчуваєш не як ідею, а як досвід. Можливо, він помітить твою зміну, можливо, ні, але це вже не головне. Головне, ти більше не зникаєш у стосунках, ти не розчиняєшся, не стираєшся, не зменшуєш себе, щоб бути поруч. І саме в цій точці з'являється нове запитання не про нього, про тебе, про те, що ти обираєш далі – страх залишитися чи повагу до себе. І відповідь на це запитання визначить усе, що буде далі. Є мить, коли ти раптом розумієш, ти більше не чекаєш, щоб тебе обрали. Не тому, що тобі байдуже, а тому, що ти перестала відкладати власне життя в очікуванні його рішення. Це дуже тиха зміна, але вона перевертає все. Ти починаєш відчувати себе цілісною навіть без його реакції. Твій настрій більше не тримається на його увазі. Твоя цінність не на його бажанні. І в цій цілісності зникає головна пастка минулого – потреба доводити, що ти гідна. Саме тут стає видно різницю між близькістю і залежністю. Близькість – це коли двоє стоять поруч, кожен на своїх ногах. Залежність – коли один тримається, бо боїться впасти. І ти більше не хочеш триматися, ти хочеш стояти. Карл Юнг писав, що справжня зустріч між людьми можлива лише тоді, коли кожен уже зустрівся з собою. Інакше це не зустріч, а взаємне використання порожнечі. Ти зараз виходиш із цієї порожнечі, і тому більше не готова заповнювати чужу. Якщо він здатний на зрілість, він це відчує. Не як загрозу, а як виклик, як запрошення вирости поруч із тобою, а не користуватися твоєю стабільністю. Якщо ж ні, ти це теж побачиш. І це буде боляче, але чесно, бо найгірше вже позаду. Найгірше – це жити поруч і почуватися самотньою, а ти більше не там. Ти повернулася в себе. І тепер, що б не сталося далі, ти більше не загубишся. Залишилася остання частина, і в ній не про нього, про тебе і той вибір, який усе змінює. Є вибір, який не робиться різко. Він визріває. Ти не встаєш одного ранку з готовим рішенням. Ти просто більше не можеш жити інакше, не можеш знову стискати себе, щоб комусь було зручно, не можеш знову переконувати себе, що це нормально, бо всередині вже є правда, і вона більше не мовчить. Ти розумієш, якщо він поруч лише тоді, коли ти гарантована, то це не близькість, це звичка, а ти не звичка, ти жива людина, яку можна втратити. І саме в цьому твоя цінність. Не в ультиматумах, не в демонстративних кроках, а в тому, що ти більше не зраджуєш себе. Карл Юнг писав, що найбільша мужність людини – це залишитися вірною собі, навіть якщо це руйнує старі форми життя.
Бо саме так народжується нова реальність. Не завжди одразу легка, але справжня. І ти зараз саме в цій точці між тим, ким була, і тим, ким стаєш. Можливо, він зміниться, можливо, ні. Але найважливіше вже сталося: ти повернула собі право бути не обов'язковою, а вибраною. І не тільки ним, собою. Ти більше не живеш у страху втрати. Ти живеш у повазі до себе. А це змінює все, навіть якщо зовні ще нічого не змінилося, бо тепер, де б ти не була, ти не залишаєш себе. І саме з цієї точки починається справжня сила, тиха, чітка, непохитна. Якщо цей текст відгукнувся, напиши в коментарях, у якій точці ти зараз. Підписуйся, залишайся тут і ділись цим відео з тими, хто теж шукає себе. Ми всі проходимо цей шлях, і разом і ти тепліше.